Землю. Так, зробили лінії для нашого струмочка. А тепер вирівняємо, утрамбуємо землю. Отак от. Лишню землю забираємо. Нам вона не потрібна тут. Так. О. Так. А зараз ми виріжемо необхідну форму, підкладемо під наше каміння. Так. Потрібну форму для нашого струмочку. Так.
Такі ножиці у тебе гострі, красиві.
Ага. Золоті ножниці. Вклали ми агроволокно, а тепер зверху ми ще продублюємо білим агроволокном, щоб наш струмочок із білого каменю красиво дивився.
А, тут буде е, білі камінці, так?
Білі камінці.
А, а ось ти їх вже приготувала, так?
Декоративне каміння буде. Я вже приготувала.
Да?
А тепер ми, перед тим, як викласти декоративне каміння, ми приміряємо нашу вазу. Так, несемо нашу вазу. Вона нелегка, але ми піднімемо. Несемо наше, ось яку ми зробили вазу. Так, як вона в нас буде лежати, ця ваза?
Мистецтво. <laughs> Мистецтво несемо.
Так, кладемо вазу. Так, відійдемо, подивимося. Ну, прекрасно вона лежить. Декоративне каміння. Звичайно, це не останній варіант. Ми ще подивимося, куди, як краще. Так. Викладаємо наше декоративне каміння. Із цього каміння ми робимо струмочок.
Струмочок. Ага. З вазочки виливається каміння, да?
Робимо струмочок.
Угу.
Так.
Творчий процес пішов. А у нас, у нас там на початку не вистачає.
А там буде інше.
А інше каміння буде, да?
Інше буде каміння.
Mm.
Так, і в кінці, і на початку. Так, це ми залишаємо. Так. Ось такі ми, я робила формочку, наливала. Потім їх красили. Так, ми тут їх виложимо по-іншому. По-іншому вони будуть. Ще додати сюди. Можливо, навіть десь, десь якийсь камінчик в іншої, по-іншому потрібно покласти. А тепер покладемо іншу вазу, ще одну вазу. Несемо іншу вазу, ще одну. Нелегка. Так. Ось так заховалася. Чик буде же ніжний, прекрасний, так він собі тече, елегантненько. А там ті очіток накопаємо зараз ґрунтопокривальні рослинки. Очітка в мене багато. Ми його ось тут і задекоруємо. А тут буде в нас очіток рости. Отут ці клумби. Ми його посадимо, польємо, і буде красота. А ну, як? Чи, можливо, тут? Можливо, ближче поставити.
Угу, тут дуже далеко воно.
Недалеко. Давайте, мабуть.